Доброго здоров'я.
Слава Богу.
Курите, да, трохи? Палите, да, трохи? Тютюн любите?
Не, тютюн это почти конопля, я курил табак.
Ну, мене Господь звільнив від тютю, тютюнопаління, від наркотиків, від алкоголю, від цього злочинного образу мишлення.
У вас Иисус сердце или Господь?
Господь звільнив. Да, Ісус. Ісус Христос Господь. Він і є Господь.
Христос это воинское звание.
От. Ісус Христос – це Спаситель світу.
Да ну надо.
От. І Він хоче вас врятувати, хоче звільнити вас від всяких мук, хоче дарувати вам прощення, спасіння, гріхи ваші хоче простити, свободними хоче вас зробити.
Ну как?
Ви хочете покаятися, помолитися до Бога за
Я ни в чем не грешен, каюсь, виноватый человек.
Ну, то це таке покаяння язичницьке, треба покаяння, щоб було свідоме, тобто, що ви розумієте, що ви гріховні.
Так что перед вами туфли тусоваться, на коленях.
Да, давайте станемо разом і покаємося.
Каюсь.
Кажіть до Бога, звертайтеся своїми словами. Тільки сигарету потушіть, потушіть її. Звертайтесь до Бога, своїми словами говоріть. Дорогий Господь,
Дорогий Господь,
я визнаю себе грішним.
я узнаю себе грішним.
Я каюсь в своїх гріхах.
Я каюсь в своїх гріхах, відрікаюсь від гріхів.
Відрікаюсь від гріхів. Приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Приймаю Тебе, як свого Господа і Спасителя.
Веди мене своєю дорогою.
Веди мене своєю дорогою.
Я віддаю своє життя в Твої руки.
Я віддаю своє життя в твої руки.
Прости всі мої гріхи.
Прости всі мої гріхи.
Запиши моє ім'я в книгу життя.
Запиши моє ім'я в книгу життя.
Дай мені прозріння духовне.
Дай мені прозріння духовне.
Дай мені духовне життя, духовне народження.
Дай мені духовне життя, духовне народження.
І поможи слідувати за тобою.
І поможи слідувати за тобою.
Я ввіряю себе в Твої руки.
Я ввіряю себе в твої руки.
Отець, Син, Дух Святий.
Отець, Син, Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Тепер вам треба читати Євангеліє, старатися не грішити. Ті залежності, які є, оці погані звички, треба перед Богом казати: Боже, звільни, Боже, даруй спасіння, прости. І треба від цього тепер, від цього злого віддалятися, бо інакше покаяння не спрацює. Покаяння – це не то, що покаявся і далі роблю те, що робив до цього. Ні. Покаяння – це визнання своєї вини, звернення до Бога і далі читати Слово Боже.